Привіт! Розклад для вас на наступні сім днів. Це в нас з одинадцятого по сімнадцяте жовтня. Налаштовуємось на прийняття інформації і розпочинаємо з енергій цих семи днів для риб. Avoid drama і take the lead. Avoid drama – це про те, щоб відсторонюватися, скажу так от, від будь-якого негативу. Іноді це навіть означає буквально перестати читати новини, посидіти вдома, створити собі оцей safe space, таке ем, комфортне місце, там, де вам тепло, там, де вам добре. І, ну, назвемо це бульбашкою, назвемо це вашою бульбашкою, але вона потрібна. Протягом цих семи днів максимально намагайтеся не, не влізати ні в який негатив, ні в які драми. І take the lead – це означає прийняти відповідальність, прийняти якесь рішення, стати головним в чомусь. Різнобарвні енергії, ми зараз будемо прояснювати, як вони будуть відіграватися у вас. Так, особисте життя для риб. Добре, дві то дві. Кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, особисте життя. Так. Для тих, хто зараз самотній. Тут та ситуація, коли думали, що все. Ніхто мені не треба, ні з ким я вже не буду знайомитись, мені там зробили боляче в минулому, а тут дуже раптово і ні звідки з'являється лицар Пентаклів. З'являється людина, яка дуже у вас зацікавлена. І ваше діло в тому, як ви зможете боротися з оцим, з трійкою мечів, і своїм невдалим попереднім досвідом, не перекладати невдалий попередній досвід на нових і нових людей. А ще балансуйте свої очікування і реальність.
Бо для вас якраз таки Всесвіт підготував якийсь великий подарунок. І тут головне, щоб ви були не в стані «я ображений», «мені ніхто не треба», «мене ніхто не розуміє». От щоб цього у вас не було. Щоб ви були відкриті. Очистити свій розум. Повішений на те висить, щоб очищати свій розум. Щоб до нього в ту голову кров приливала. Щоб думалося краще. Для когось, в принципі, скажімо так, для риб дуже працюють круто візуалізації, медитації, ці всі енергетичні очищення. Це прям те, що ваш must-have. Для когось молитва. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Так, ну, ви себе в цьому трикутнику відчуваєте самотніми. Або ж ви хочете з нього вийти. Просто протягом цього тижня, протягом цих семи днів, знаєте, тут в мене відчуття, що зроблять вибір в сторону сім'ї, незалежно від того, в якій ви частині трикутника знаходитесь, це для вас інформація апріорна, зроблять вибір в сторону сім'ї. І ви б ніби, якщо от ви там коханий чи коханка вже б і хотіли вирватися, да? І, можливо, хотіли закінчити ці стосунки, але просто від самого вибору, що це зробили за вас, да? За вас вибрали, може бути боляче. Тому ситуація ніби так зависає в повітрі, але якщо ви знаєте, що ви в трикутнику дружина або чоловік, то тут ви будете думати над тим, а чи потрібні вам такі стосунки, бо ви дізнаєтесь про цей трикутник. Будете стримувати свій біль, брати паузу. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках з риб знаходиться, яка у вас ситуація тут буде? Так.
Тут ви будете... Для когось це означає взяти паузу над тим, щоб подумати про ваші перспективи з партнером. Обговорити їх, проговорити якийсь план дій. Запитати один одного, як ви бачите ваше майбутнє. Чи співпадають взагалі ці погляди. Може бути відчуття, що ви в стосунках робите більше. Ви стараєтесь більше і вам хочеться цієї віддачі. Всі свої сумніви варто обговорювати, знаходити компроміси. Тобто тут ваша основна задача – говорити, не закриватися в собі. Робота. Так, дисципліна. Це вже добре. Для тих, хто наразі не працює. Так. Перший варіант – це отримання від цього імператора, від якогось чоловіка або фінансової допомоги, або це можуть бути якісь виплати, на які ви претендували, які вам належать, там, від держави, наприклад, або ж від якогось чоловіка допомога, підтримка для вашого саморозвитку. Для того, щоб ви могли бути більш стабільними, більш впевненими в собі. Тобто для когось це там, витрати на якесь навчання, на проходження якихось курсів. Для студентів це, це стипендія. Так, та, тут вам, для тих, хто не працює, гроші можуть приходити через переводи і від партнерів, від друзів, від, від людей, які є вашими там, чоловіком чи дружиною, тут же в залежності, але загалом фінанси через інших осіб. Тут питання роботи як такої не стоїть, тут скоріше питання знаходження себе, да, де реалізувати свою силу і свої класні якості, як проявити. Для тих, хто в пошуку роботи.
Так. А тут взяти в себе в руки і продовжувати пошук. Чому ви будете винагороджені? Можуть бути якісь невдалі співбесіди спочатку, але зрештою ви знайдете класну вакансію. Просто продовжуйте шлях, продовжуйте його. Бачите? Ви знайдете цю роботу. Рада за вас. Так. Для тих, хто вже працює по найму. Плідна активна робота. Робота з податковими, бухгалтерією, здачею якихось звітів, запитів, юриспруденція, а також по карті жриця це процеси, які потрібно робити таємно. Тобто вас або попросять щось зробити таємно, або не афішувати певний час, в залежності там, на якій позиції ви знаходитесь, поки ви ще не отримали, скажімо так, точного результату. Поки ще немає цього результату, потрібно буде про щось помовчати. Або ж зробити таємно. Так. Для тих, хто в нас працює сам на себе, хто фрілансер, в кого свій бізнес. Так. Для тих, в кого свій бізнес, будьте дуже обережні, тому що вас тут можуть ваші працівники спробувати обманути на гроші, на фінанси. Тут або обман, або бажання заволодіти вашими коштами. Тому тут, в залежності від того, що у вас там за бізнес, будьте дуже обережні з тим, кому ви довіряєте свої фінанси. Так, все, що стосується бухгалтерії і так далі, будьте дуже з цим обережні, перевіряйте, сумнівайтеся і... Да, те, що ще з переводами фінансів, з іноземною валютою, те, що стосується, убезпечте свій капітал. Ще перебивання клієнтів може йти. Так, фрілансери.
У фрілансерів тут може бути не дуже вдале партнерство, там, де доводиться відстоювати свої права і відстоювати те, чого ви дійсно вартуєте. Да? Тобто не погоджуватися на якийсь менший прайс по роботі. Тобто тут вам потрібно показати, хто тут лідер, до кого ви звертаєтесь, так? Ви ж звертаєтесь до мене, я виставляю такий прайс, я не буду працювати за менше. Тут може йти бажання вашу роботу применшити. Тому показуйте характер, показуйте характер, показуйте, чого ви достойні. І не бійтеся відмовляти. Бо інакше, ну, будете в позиції жертви. Погодитеся на те, що вашу роботу будуть обесцінювати. Це буде постійно з вами відбуватися. Показуйте характер. Фінанси. Четвірка пентаклів. Хороша карта в плані фінансів. Це йде накопичення фінансів, це, це фінансові ці подушки безпеки, це відкладення там на чорний, білий, коричневий, фіолетовий день, в кого який. Тобто тут у вас є фінанси, і крім того, ви встигаєте економити і встигаєте їх відкладати. Тут ще можуть бути фінанси, пов'язані з якоюсь власністю, яка вам там в спадок перейшла. Це теж може бути отримання фінансів. Тобто, загалом, достойний рівень. Те, що ви визначаєте для себе достойним рівнем, це отут і показано. Бачите, ще й встигаєте відкладати. Молодці. Морально-психологічний диявол. Так, кажу таке, риби. Чому тут диявол на морально-психологічному? Відчуваєте себе заручником якоїсь ситуації. Хочеться вирватися, хочеться свободи, але ви зобов'язані перебувати там, де ви перебуваєте, або робити те, що ви робите.
Але вам хочеться якось здихнути з полегшенням. Ну, але бачите, зірка приходить. Приходить зірка ще з дев'яткою пентаклів. Тобто це тимчасові труднощі. Ви зможете від цього позбавитися. Зірка завжди дає надію, вона дає, вона лікувальна. Розумієте? Тобто вона дає надію, вона приносить хороші новини, вона виліковує вашу душу і тіло. Тобто ця ситуація, в якій ви там зараз знаходитесь, через яку можете турбуватися, це ситуація залежності від чогось, вона минуща. І ви зможете з нею справитись. Take the lead. Та? Те, що нам енергії сказали. Не давайте цим всім негативним думкам заволодіти вами. І взагалі намагайтесь відмовлятись від будь-яких залежностей, чого б це не стосувалось. Харчові, емоційні і так далі. Але бачите, ви на шляху. Все буде добре апріорі. У вас тут зірка випала, ну я вас прошу. Це тимчасові труднощі. Не вішайте носа. Що ж, риби, буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі і лайки. Дякую вам, що дивитесь. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.